Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Сегодня видео будет в разброс и по Київпастрансу, і по о, то, що на сьогоднішній день е, відбувається в місті Києві і е, в Україні. Е, Ви знаєте, почну, мабуть, з НАБУ. Е, Я дуже-дуже був проти цього НАБУ теж, щоб воно існувало. Ну, це е, чисто людський фактор включався у мене е, колись е, ще до війни. Ой, десь е, сімнадцятий-вісімнадцятий рік е, я е, подавав заяву в НАБУ. Е, мені допомагав депутат Київради, був такий Ілля Сагайдак. Ось, і ми з ним вдвох приїхали в НАБУ подати заяву на е, корупцію, корупційні схеми ка пе «Київпастранс». Е, Як вони тоді е, робили? Е, Вони робили це, вони налоги оплачували і давали е, доповідь всім інстанціям, що зарплата е, вчасно, е, заробітна плата вчасно виплачена працівникам ка пе «Київпастранс», но на самом ді- деле це була брехня. Е, Ніхто нічого не платив, тільки сплачувались налоги. Е, Налоги сплачувались тому, що якщо не вчасно виплачувати налоги, то було б штраф на підприємство, накладувався би. Во- І е, коли ми приїхали в це НАБУ, е, до нас вийшов молодий хлопець, е, ну, років двадцять шість, там, двадцять сім от силы, все. Він вийшов, у нього туфлі, чуть ли не з крокодиля кожи. Е, ви розумієте, да, скільки ці туфлі стоять. І коли я йому цю заяву подавав, він е, прочитав її, е, на мене подивився, як на раненого якогось, е, ух- у- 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 усміхнувся з мене, подивився на депутата Київради Ілля Сагайдака, е, типа, що теж не всі дома. І, е, типа, да, я приймаю цю заяву, е, чекайте відповіді. Е, Це було, ще раз скажу, е, десь сімнадцятий-вісімнадцятий рік. По сей день, е, сьогодні, на сьогоднішній день у нас двадцять п'ятий рік, і, е, на жаль, е, відповіді <laughs> досі немає. Чому я проти е, НАБУ? Вот. І коли е, на днях я підвозив людину, це юрист, і він мені каже: ну, е, НАБУ це НАБУ, ну ти бачив, які там е, последствия? Там, тобто поліція може до тебе е, зайти в хату без е, дозволу, там, без свідків, без дозволу прокуратури. Тобто захотіли і зайшли, все. Є причина, чи нема причини. Вони захотіли, вони зайшли, вони хазяїва твоєї житті. Я говорю, да, тоді, ну його в баню, хай буде НАБУ. Ось.
От така от тема. Е, Розгорається е, якби не скандал, а тема по вагону, е, який е, вагон ретро, е, який депо Дарниця виконала е, роботи по капітальному ремонту цього вагона. Він був зроблений. Е, Цей вагон, цей вагон е, виходить, е, вийшов уже на лінію, виходив в Дарниці, потім його передали вже хазяївам Подольського трамвайного депо. Люди питають, чому цей вагон уже закінчує, закінчується сезон, вагон не виходить на лінію, не виходить не на, екскур, на екскурсії і далі. Цей вагон не вийде до тих пор, поки що, любі друзі, ви ж самі розумієте чому. А поки що, е, е, як сказати лучше, е, поки не покатається одна людина. Це Віталій Володимирович Кличко. Його всі чекають показати, як ка пе «Київпастранс» працює. Я би е, предложив би нашому меру Віталію Володимировичу Кличку покататися не на цьому вагоні ретро, а покататися на пасажирських вагонах типа Т три, которые обслуговуються на лініях е, як Подольського трамвайного депо, так і депо Дарниці. Хай проїдеться в ньому. І це буде на більш корисніше, чим е, покататися на вагоні ретро. Це от моя думка. І опять це робиться, дивіться, як ця показуха оця, вона вже достала, до печені достала. На сьогоднішній день е, возбуждено кримінальну відповідальність проти е, замдиректора ка пе «Київпастранс» по виробничим е, ділам. Е, це по закупівлі е, резини. Е, гру- резини немає, грошей теж немає. Людина е, якби буде кримінальна, е, буде е, сі- е, е, наказана. Я в це дуже-дуже не вірю. Опять там е, за НАБУ, е, опять е, ес бе у. І е, все ці люди, е, чесно казати, там не тільки НАБУ, там ще і ес бе у теж присутня, і прокуратура присутня, яка получить отка- откатні гроші, і ця людина нікуди ніхто не сяде, як не сів Левченко, як не сів е, Брагінський, е, е, бывший директор е, метрополітена. Тобто все буде спущено, опять же, на тормоза. Якось так происходит на сьогоднішній день. Всем тридцать шесть и шесть. Подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интереснее.